Ну, а поки записали, виклали, вірніше, привітання, те, яке сьогодні о дванадцятій почують там на Росії, коли під оце бам-бам курантів буде ще відбуватися і вітання президента ще й досі. Він сказав, що він сам хоче подивитися привітання президента, такий він класний, нібито йому дзеркала мало, він буде дивитися ще і себе по телевізору. Так от, що ж у тому самому привітанні?
две тысячи двадцать второй год. Это был год трудных, необходимых решений, важнейших шагов к обретению полного суверенитета России и мощной консолидации нашего общества. Шагов. Это был год, который многое расставил по местам. Четко отделил мужество и героизм от предательства и малодушия.
Отделил мужество і героїзм від оцих, хто стоїть позаду нього. Тепер, я думаю, що слов мужество і героїзм вони не знайдуть навіть у словниках там на Росії.
Любовь к своим родным и близким, верность друзьям и боевым товарищам, преданность своему Отечеству.
Нічого з вище перерахованого на Росії немає, тому що є тупо гроші. Фублі заплатять усім тим, хто стоїть позаду мене. Тому вони стоять, і як би їм було не противно знаходитися поруч зі мною, мені самому дуже за то противно, але фублі дорожче.
Это был год поистине поворотных, судьбоносных событий. Они стали тем рубежом, который закладывает основу нашего будущего, нашей истинной независимости. За это сегодня мы и сражаемся. Элиты годами заверяли всех нас в своих мирных намерениях, в том числе по разрешению тяжелейшего конфликта на Донбассе.
А, бомбили Донбасс. Не міг не згадати Путіна в своєму зверненні про те, що вісім лет бомбили Донбасс. Щоправда, знову ж таки не зізнався в тому, що вісім років саме він бомбив український Донбас. А, ну, тому що якби його там не було за вісім років до цього і вісім років після цього, то нічого би з українським Донбасом не відбулося. Він би і далі собі мирно існував, мирно жив, знаходився у складі України, святкував би зараз Новий рік, готувався до ем, того, що в дванадцятій годині би накривали стіл, дивилися би якісь там привітання і, певно, якісь би російські фільми по телевізору, і все би йшло своїм чередом. Але вісім років тому е, оцей самий фюрер вирішив, що йому дуже треба іти і бомбіть Донбас.
На деле же всемерно поощряли неонацистов, которые продолжали вести военные, откровенно террористические действия против мирных граждан народных республик Донбасса. Можно
Ну, про Донбас це він, звісно, дарма сказав, але е, те, що поощряли довгий час е, того таки Путіна, це правда. Е, багато разів можна було би, в принципі, його зупинити. Україна ж не перша, яка стала поперек горла Путіну. Ні, Україна перша, яка стала поперек горла Путіну, а Україна не перша, на кого він почав точити е, зуб. Ви розумієте, та була і Молдова, була і Грузія, була Чечня, було багато війн, які Росія розпочала свого часу, а от Україна йому стане тепер поперек горла.
Больше душевных сил, уверенности, что вместе мы преодолеем все трудности и сохраним нашу страну великой и независимой. Будем идти только вперед, побеждать ради своих семей и
Слухайте, я от, знаєте, завжди е, дивуюся тому, що е, сохранім нашу страну. Е, дивіться, яка історія, да? Україна в Україні, на території України, в межах України йде війна, яку розпочала Росія. Але Україна жодного разу, мені здається, ну я принаймні так точно, не сказала «сохраніть». Ну, тобто я не кажу про те, що нам треба зберегти Україну. Я кажу про те, що нам треба процвітати, нам треба бути сильними, нам треба триматися і надалі, нам треба продовжувати ненавидіти ворогів, донатити на помсту і бажати їм смерті. Нам треба не заважати котикам робити свою справу. А вони постійно говорять про збереження власної держави. Вони так переживають за те, щоб е, оці болота збереглися, що е, ну, от провокують всіх навколо, нападають на всіх навколо, щоб зберегти власні болота. Та зберігайте, нам воно не треба. Ви знаєте, ви з тими болотами носитеся, як е, з дірявими трусами, знаєте, і, і намагаєтесь їх зберегти. І ви вже викинути і забути, а ви все, все намагаєтесь їх зберегти. Вони нікому не потрібні, взагалі нікому. Ніхто не хоче забрати територію вашої держави, нікому вона не потрібна, вона не цікава. Там нерозумні люди живуть, які не хочуть розвиватися. Вони тупиє, як казав свого часу класик, тільки він про інший народ чомусь казав, а про власний, ну, знову ж таки, знаєте, в брівно в своєму глазу не кожен може побачити. Так от, вони не хочуть розвиватися, вони не хочуть розумнішати, вони не читають, вони не хочуть працювати, вони не хочуть більше заробляти, вони нічого, в принципі, не хочуть. Ну і болота у вас там такі, що, в принципі, нам вони не потрібні. Ну, а я думаю, що світ скаже приблизно так. А ви бережіть, бережіть їх.
ради России, ради будущего нашей единственной, любимой Родины. С Новым годом, дорогие друзья! С новым две тысячи двадцать третьим годом!
Ну і там мали би бути куранти. Я думаю, що обов'язково те все почують ті там на болотах сьогодні. Ну, а завтра, як ви пам'ятаєте, за прогнозами Олексія Данілова, вони прокинуться вже в новій паралельній реальності, чого ми, власне, їм і бажаємо.
Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і я ведуча двадцять четвертого каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.